Цієї ночі росіяни атакували енергетичні об'єкти.
Росіяни продовжують нищити українську енергетику.
Два об'єкти критичної енергетичної інфраструктури також пошкоджені.
Бетон з металом вивернуті й розтрощені, залишки турбін та енергетичного обладнання валяються довкола, дах відсутній, а від стін енергоблоку лишилися одні руїни. На перший погляд може здатися, що ці кадри знято всередині чорнобильського реактора №4 одразу після катастрофи. Але ні, це руїни однієї з українських теплових електростанцій після російських ракетних ударів. Kyiv Post отримав дозвіл від української енергетичної компанії ДТЕК, найбільшого приватного оператора енергетичних систем, відвідати одну з розбитих російськими ударами ТЕС. Юрій, працівник станції, згадує події місячної давнини.
Я читав, що летять в нашу сторону. Ну, а потім, уже, коли вже зібрався на роботу, почув перший вибух, ну і потім їх було дуже багато.
Ми йдемо через руїни, які колись були його станцією. Юрій зараз не виконує свої прямі обов'язки на станції, а допомагає іншому персоналу розбирати завали. За словами одного з менеджерів станції Олександра, пожежа була сильною через те, що від уламків ракет загорілося мастило в ось цих турбогенераторах. Тепер елементи турбіни лежать просто на підлозі посеред попелу. Пожежа знищила все.
Ми на даний час знаходимося в турбінному відділенні нашої станції. От, і наблюдаємо, скажімо так, наслідки ракетної атаки. Турбіна працює на пару, от, але для змащення підшипників має великий маслобак, там приблизно 50 тонн масла. А в генераторі для охолодження використовується водень, який дуже вибухонебезпечний. От при прильоті ракети, при ураженні, це все витікає наружу і, ну, руйнування доволі таки серйозні, тому що уражене основне обладнання нашої станції. Це машинне відділення, уражені турбіни і все обладнання турбінного відділення. Також уражені трансформатори.
За допомогою ось цих вогнегасників працівники станції намагалися приборкати вогонь до прибуття рятувальників. Найстрашніше було очікування повторного удару.
Дуже було страшно, вогонь, дим, зруйноване все обладнання. Звісно, ми зразу не могли сюди дойти, так як тут було дуже і токсично, і пожежа.
В результаті ця станція повністю припинила виробництво електроенергії. Росія поновила удари по українській енергетиці в березні та квітні. Внаслідок кількох комбінованих ударів шахедами та різного типу ракетами були знищені найбільші теплові електростанції України: Зміївська під Харковом, Трипільська під Києвом, Ладижинська в центральній частині країни та Бурштинська на заході. Вони виробляли значну частину української генерації електроенергії, каже виконавчий директор ДТЕК «Енерго» Дмитро Сахарук.
У нас було таких три великі атаки.
22 березня, 29 і 11 квітня на об'єкти енергетичної інфраструктури в цілому по країні. У нас всього 6 станцій, якими ми оперуємо, то 80% доступної потужності станцій ДТЕК «Енерго» були знищені або пошкоджені. І причому всі без виключення станції, вони знаходяться і на заході України, в центрі, і на сході. Всюди були впадання, велика руйнація, на жаль, як обладнання, яке необхідне для генерації електроенергії, так і для приєднання станції до мережі.
Ступінь руйнації, за його словами, така, що відновити найближчими місяцями усе це буде неможливо, особливо враховуючи те, що енергетики якраз закінчили ремонтувати те, що було пошкоджено внаслідок сотень ракетних ударів зими 2022-2023 років, коли Україна регулярно занурювалася у темряву блекаутів.
Десь 200-250 мільйонів доларів потрібно, щоб відновити обладнання генеруюче, так і для передачі електроенергії. Сверху роботи – це 40-50%. Сроки відновлення – це тижні. Тижні ми лише розбираємо завали. А якщо говорити для того, щоб пустити блок в роботу, це місяці, в деяких випадках там 12 місяців, тому що немає обладнання, 18 місяців.
Крім теплових станцій, росіяни також атакували гідроелектростанції, зокрема греблю Дніпрогесу, найбільшої гідроелектростанції України. В результаті були знищені потужності, які виробляли до 8 гігават електроенергії. За оцінками Міністерства енергетики, Україна втратила до 50% електрогенерації. Весь час до відновлення Україна буде відчувати дефіцит виробництва електроенергії, що загрожує країні новими блекаутами, які стануть фактично невідворотніми у випадку нових ракетних ударів. Вже зараз регулярні відключення відбуваються у Харкові, Одесі і багатьох інших прифронтових містах. У міністерстві кажуть, мета таких ударів незмінна. Це терор проти населення України та її економіки, щоб змусити її здатися, вважає заступниця міністра Світлана Гринчук.
Їхня, напевно, основна мета – це щоб Україна перестала існувати. Яка мета зараз саме прицільних атак і руйнування енергосистеми? Напевно, перш за все, це сильно послабити економіку. Тому що ми розуміємо, що енергетика – це основа взагалі всіх процесів в країні, це і виробництво, це і всі соціальні послуги, ну, це все. У нас, на жаль, без енергетики, без електропостачання буде дуже важко говорити про будь-яке зростання, так? Про будь-яке взагалі підтримку нормальної життєдіяльності.
Йдеться про одну з форм геноциду, спричинення соціальної та гуманітарної катастрофи, коли не працюватимуть лікарні, соціальні служби, промисловість, і це призведе до збільшення кількості смертей та потоку біженців. Заступниця міністра вважає, що вихід з цієї надзвичайно складної ситуації є. Вже зараз йдуть перемовини з низкою країн Східної Європи, які мають турбогенератори радянського виробництва, аналогічні до тих, що були знищені в Україні. Як мінімум з однією країною домовленості вже досягнуто.
У нас ще до цих атак були певні домовленості з партнерами, що ті станції теплові, які вони там у себе через певні і екологічні обмеження, там, кліматичні зобов'язання закривають, консервують. Ми можемо подивитися це обладнання у них, і якщо воно нам підходить, забрати його. І в нас вже був перший візит в Литву, на Вільнюську ТЕЦ, і у нас ціла делегація від різних енергокомпаній якби оцінювала стан цього обладнання, і дуже великий перелік цього обладнання готові нам литовці передати в якості гуманітарної допомоги.
Дмитро Сахарук зазначає, що на заклик України вже відгукнулися Польща, Болгарія, Греція, країни Балтії. Але в новому обладнанні немає сенсу, якщо Україна найближчим часом не отримає нових систем ППО та нових боєприпасів до вже наявних протиповітряних систем. Адже в цьому випадку все відбудоване також дуже скоро буде знищено.
Ми можемо відновити, а через певний час, якщо не буде достатньо захисту, то все знову буде зруйноване. І, звичайно, це військовий захист в вигляді додаткових систем ППО і боєкомплекту до них. Просто банально не вистачає для того, щоб збити всі ті ракети, які летять, тому що немає достатньої кількості ракет. Навіть якщо є установки, які можуть стріляти, вони розвиваються, у них більше 2 років вони інвестують в покращення ефективності їх ракет. Вони стали, те, що ми бачимо, більш прицільні, тобто більш точно б'ють.
Втім, це не лякає Юрія та Олександра, які, незважаючи на недостачу систем ППО, продовжують розбирати завали та намагаються відновити обладнання.
Про Росію?
Ага.
Ну, наверное, матюкатися нельзя, і ви це виріжете, якщо я буду матюкатися. Так що.
Ні, ми не здамося. Да, масштаби дуже великі. І фінансові дуже, дуже багато обладнання знешкоджено. Ну, не страшно. Для того ми тут і працюємо, і відновлюємо. Що буде, то буде.